Вітаю! Сьогодні ми поговоримо про те, що може врятувати життя. В умовах, коли небезпека, знаєте, може ховатися будь-де, вміння вчасно розпізнати загрозу – це вже не просто якась там корисна навичка, а життєва необхідність. Давайте разом розберемось, як наші знання можуть стати найнадійнішим щитом. Отже, що у нас сьогодні в плані? Почнемо з самих азів, зрозуміємо, що таке вибух, яка в ньому сила. Потім, ніби конструктор, розберемо вибуховий пристрій на деталі. Далі, найцікавіше, подивимось, які загрози бувають, де вони можуть ховатися і як їх розпізнати. Ну і, звісно, найголовніше, засвоїмо прості правила, які рятують життя. Тож почнімо з першого розділу, адже перш ніж розпізнавати загрозу, треба чітко усвідомити, з якою, власне, силою ми маємо справу. Що ж робить звичайний вибух таким, ну, таким руйнівним? Так що ж таке вибух? Знаєте, це далеко не просто гучний звук. Спробуйте уявити величезну, просто велетенську кількість енергії, яка вивільняється, ну, практично миттєво. Ось ця неймовірна швидкість і концентрація сили в одній точці і є причиною таких жахливих руйнувань.
І тут криється подвійна загроза. Це не просто якась там вогняна куля. По-перше, є ударна хвиля. Це, по суті, невидима стіна повітря, що мчить з шаленою швидкістю і просто зносить усе на своєму шляху. А по-друге, сам корпус пристрою розлітається на тисячі дрібних уламків. І кожен такий уламок летить як куля, вражаючи все живе на сотні метрів навколо.
Варто також розуміти, що вибухи бувають дуже різними. Ну, наприклад, може вибухнути паровий котел – це фізичний вибух, або, не дай Боже, ядерний. Але сьогодні ми зосередимось саме на хімічних вибухових пристроях. Чому? Бо саме з ними, на жаль, найчастіше стикаються цивільні. Гаразд, з силою розібралися. А тепер давайте зазирнемо, так би мовити, всередину. Бо насправді, хоч би який вигляд мав пристрій, в його основі лежать чотири ключові компоненти. І якщо зрозуміти цю анатомію, стане набагато ясніше, як все це працює.
Дивіться, тут все досить просто. У нас є, перше, корпус, який після вибуху стане тими самими небезпечними уламками. Друге – вибухівка. Це, так би мовити, паливо нашого пристрою. Третє – ініціатор або детонатор. Це та сама іскра, що все запалює. Ну і четверте – механізм, який запускає цю іскру. Це може бути що завгодно. Таймер, розтяжка, кнопка. По суті, це вмикач.
Окей, тепер, коли ми знаємо, з чого це зроблено, давайте перейдемо до питання, які вони бувають. Бо ж вибухові пристрої створюють з абсолютно різною метою, і саме ця мета визначає їхній вигляд, потужність і ступень небезпеки.
Загалом є стандартні армійські категорії: протипіхотні міни, вони націлені на людей, протитанкові, на техніку, гранати, снаряди. Але є окрема категорія, яка, мабуть, становить найбільшу загрозу саме для цивільних. Це саморобні вибухові пристрої. І їхня головна небезпека в абсолютній непередбачуваності, і, що найгірше, в їхній здатності маскуватися під щось абсолютно звичайне.
Добре, наступний крок – нам треба спробувати думати як зловмисник, де саме може ховатися ця небезпека. Бо знання таких потенційних місць – це вже половина справи. Це перший крок до того, щоб просто уникнути трагедії.
Так от, небезпека, на жаль, не має якогось одного обличчя чи однієї адреси. Вона може бути ледь присипана листям у парку, залишена в покинутому будинку, прикріплена до автівки чи навіть схована у воді біля мосту. Абсолютно будь-яке з цих місць вимагає від нас максимальної, просто тотальної пильності.
Зараз ми подивимося, як виглядають деякі з цих штук. Але тут є один дуже важливий момент. Ця інформація потрібна виключно для того, щоб розпізнати загрозу здалеку. Здалеку. І в жодному разі не для того, щоб з нею якось взаємодіяти.
Тож спробуємо, так би мовити, познайомитися з ворогом в обличчя. Як же виглядають найпоширеніші загрози? Давайте подивимося на кілька конкретних прикладів.
Ось, наприклад, протипіхотна міна МОН п'ятдесят. Бачите її характерну вигнуту форму. Це не просто так. Вона діє направлено, тобто випускає смертоносний віяло з уламків в один конкретний бік.
А ось це протитанкова міна Т М шістдесят два. Вона велика, така собі круглий млинець і розрахована на вагу техніки, тобто сотні кілограмів. Звісно, вона не зреагує на вагу людини, але це не робить її менш небезпечною. Наближатися вкрай погана ідея.
Ну, а цю пані впізнають майже всі. Ручна граната Ф один або «лимонка». Ось цей її ребристий чавунний корпус спеціально створений для того, щоб при вибуху розлетітися на сотні гострих уламків. І радіус ураження, уявіть собі, може сягати двохсот метрів.
І ось тут криється найбільша підступність – саморобні пристрої. Вони можуть ховатися будь-де. В дитячій іграшці, в пачці цигарок, в покинутому рюкзаку. Їхня суперсила, якщо можна так сказати, це маскування. А головна загроза – абсолютна непередбачуваність.
Просто подивіться на цю різницю. З одного боку, стандартний військовий боєприпас, зроблений на заводі, з маркуванням, все чітко. А з іншого – хаотичний набір дротів, батарейок і невідомо чого. Саме ця нестабільність і робить будь-який підозрілий предмет потенційною бомбою.
От ми і підійшли до фіналу. І це, без перебільшення, найважливіша частина нашої розмови. Бо вся теорія, яку ми щойно обговорили, зводиться до кількох дуже простих, але абсолютно життєво важливих дій.
А тепер три золоті правила, їх треба просто закарбувати в пам'яті. Перше і головне – не наближатися. Побачили щось підозріле, просто зупиніться і відійдіть. Друге – не торкатися ні в якому разі, ні палицею, ні ногою, ніяк. І третє – телефонувати. Номери сто один або сто два. Це простий, але непорушний алгоритм, який рятує життя.
І наостанок, головна думка, яку варто винести з нашої розмови. Ніколи, чуєте, ніколи не чіпайте підозрілі предмети. Найкращий захист – це обережність, помножена на знання. Поділіться цією інформацією з близькими, адже безпека починається з нашої з вами уважності. Бережіть себе.